Глава 2. Зграя летіла на південь тим самим шляхом, яким весною летіла на північ. Тут я загубив черевичок, згадував Нільс. Як на мене Мартін сердився. Але якби я не загубив черевичка, Мартін не знайшов би Марту. А десь тут мої ведмеді живуть. От би побачити Мури і Бруми. Які вони тепер стали. Їх Мурлика, мабуть, і впоратися не може зі своїми синочками. А тут має стояти Бронзовий. Та он він і стоїть, геть позеленів зі злості. Шкода, що дерев'яного більше немає. Бідолашний добрий Розенбум. Нільс навіть зітхнув, пригадавши свого дерев'яного друга. А де ж ми тепер летимо? Цього місця Нільс ніяк не міг пригадати. Тут було все, що тільки можна побачити, неначе тут зосередилася краса всієї країни. Ліси принесли сюди свій зелений наряд, річки простягли свої притоки, долини нагородили зеленими луками, низовини розстелили килими з моху і папороті, море прикрасило шхерами й фьордами, гірські схили поділилися скелями і плоскогір'ями. Тут, у цьому дивовижному краю, де зійшлися північ і південь, захід і схід, зграя Аки Кебнекайзе влаштувала привал. Хто хотів, чапав по болоту, хто хотів, плескався поряд у річці, кому подобалося, гуляв по лісу. Усе тут було під боком. Нільс сидів на узліссі під корінням сосни і маленькою паличкою розгрібав опалу хвою. Над головою у нього з гілки на гілку перестрибнула білка і кинула йому горішок. Зайченя проскочило повз і поклало йому до ніг морквинку. З кущів вибіг їжак і зупинився перед Нільсом. Він настобучив усі свої голки, і на кінчику кожної були настромлені стиглі брусниці. Ось скільки у мене друзів, подумав Нільс, а зарадити його лихові ніхто не міг. Раптом Нільс почув знайомий каркаючий голос. Здрастуй, здрастуй! Нільс підняв голову. Та це ж Фумле-Друмле, отаман воронячої зграї. Розшукав таки тебе, викрикнув Фумле-Друмле, лопочучи крильми. Кружляв по небу, кружляв і розшукав. Нарешті Фумле-Друмле сів біля Нільса. Ми з тобою старі друзі, сказав Фумле-Друмле.
А друг друга завжди виручить. Я вже постарався, розвідав, як тобі на людину перетворитися. Нільс нічого не відповів. Чому ж ти не радієш? Крикнув ворон. Нільс знову нічого не відповів, потім зітхнув і тихенько забурмотів. Стань переді мною, як миша перед горою, як сніжинка перед тучею, як сходинка перед кручею, як перед місяцем зоря, бурум, шурум, крути верти, хто ти, хто я, був я, став ти. А ти звідки це знаєш? Запитав Фумле-Друмле. І очі у нього заблищали від образи, що не він перший відкрив цю таємницю Нільсові. Мені орел Горго сказав, відповів Нільс. Та що з того, що знаю? Все одно мені нікому заспівати цю чаклунську пісеньку. Твій Горго, дурень, каркнув Фумле-Друмле. А ось я тобі по-справжньому допоможу. Я вже розшукав того, хто радий із тобою помінятися. Правда? Фумле-Друмле, невже це правда? Вигукнув Нільс. Хто ж це, хто? Не треба поспішати, дізнаєшся, сказав Фумле-Друмле. Забирайся на мене. І Фумле-Друмле підставив Нільсові своє крило. Нільс, як по містках, вибіг на спину Фумле-Друмле, і вони полетіли. Мартіне, Мартіне, Ако, почекайте мене, я повернуся, встиг попередити Нільс. Усі гуси здивовано дивилися йому услід, але Нільс уже був далеко. Скоро він побачив гостроверхі криті дахи старовинного міста Упсала. Фумле-Друмле покружляв над будинками і нарешті сів на дах, який його чимось привабив. Вітер перекочував по черепиці аркуш паперу. Через віконце маленької мансарди було видно кімнату. Біля столу сидів хлопець і пильно стежив за тим, як вітер шарпає папір. Знову цей ворон, сказав хлопець, коли Фумле-Друмле опустився на дах. Ну що йому від мене треба? Яку ще біду мені накаркає? Справді, одна біда з ним вже трапилася, подумав Нільс. І Нільс вгадав.